У Павлограді відзначили Міжнародний день зниклих безвісти. У центрі міста рідні захисників та небайдужі містяни провели акцію на підтримку українських воїнів.
Численні дні, що невідомості минають, та безкінченні пошуки щодня. Та попри все, у серці є надія.
Наша виставка присвячена безвісті зниклим і полоненим захисникам України. Сьогодні, саме 30 серпня, день безвісті зниклих захисників. Їх згадує вся країна.
Організатори пояснюють, акцію вдалося зібрати завдяки спільним зусиллям та взаємній підтримці.
У нас є групи, в яких ми спілкуємося більш індивідуальніше з кожним. Хтось подає ідеї, хтось допомагає, хтось приходить, хтось словом, хтось ділом, по крупиночки, потрошку, потрошку.
Подібні заходи збирають тих, хто чекає на своїх рідних. Люди тут діляться історіями та підтримують одне одного.
Я вважаю, це дуже важливо, бо коли ми не будемо про це розмовляти, показувати, то не буде про це ніхто знати. А так ми показуємо всьому світу навіть. Ну, я вже мовчу за всю Україну. І так ми надіємося, що швидше повернемо своїх рідних, близьких.
Ми шукаємо своїх рідних, де можна і де не можна. Їдемо куди можна і куди не можна. Але в мене вже 20 місяців цього статусу, я просто вже не знаю, в які двері ще стукати.
Для родин це спосіб не залишатися наодинці з болем. Тут вони відчувають підтримку і надію, а суспільству нагадують: пошук триває і кожна історія важлива.
По-перше, це ці акції, такі дні, які присвячені, да, різним датам, вони потрібні в першу чергу родинам, які дуже в важких зараз ситуаціях, коли родина або чекає свого рідного з полону, або у статусі зникли безвісти. В першу чергу це для них. І вони, як ніхто, потребують підтримки від держави, від соціуму, просто людяної підтримки.
Організатори акції наголошують, лише разом можна тримати увагу суспільства і зберігати надію на повернення українських захисників. Такі акції нагадують, за кожним захисником стоїть родина, яка чекає на зустріч. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.